Всім доброго дня! Вас вітає виноградник Заїк. Ми знаходимося в Київській області, маємо трохи більше 40 кущів винограду. Хочу показати проміжний результат 2022 року. Дата зйомки 16 серпня. Кущ винограду, сорт Лора. В цьому році опилення дуже добре, навіть я б сказав переопилення. Приходиться вирізати лишні ягоди, щоб не давили одна одну, тому що потім будуть загниватися. Ось бачимо грону на фоні моєї руки. Сьогодні 16 серпня. При гарній погоді йому потрібно ще пару тижнів, можливо днів 20, і будемо зрізати деякі грони на продаж уже. Також ось бачимо грону гарну, ще підтягнеться ягода трішки, то вона буде важити близько 2 кг. Ну, півтора точно, але я думаю близько 2. Зараз покажу ягоду, можливо трішки недоцільну пачку сірників, але наступного разу підготуюсь краще, візьму 5 копійок, щоб вам краще показати ягоду. Сорт винограду Бажена. Має такі доволі хаотичні форми грони та сосковидну ягоду дуже гарних розмірів. Ось бачимо грону на фоні моєї руки. Зараз виберемо ягідку, то я вам покажу на фоні спичечного коробка. Напоминаю, що дата зйомки 16 серпня, тобто йому ще тижні 2-3 точно потрібно дозрівати. Ось такі грони. В цьому році грони непогані, але у нас були грони до 2,5 кг. Деякі вибірково, але були. Ось знову ж таки на фоні моєї руки грона. Через 2-3 тижні при повному дозріванні я покажу та зважу найкрупніші ягоди. Можливо, грони середні виберемо. Я вам покажу та більш детально розкажу про цей сорт. Аркадія. Має середні грони близько кіло 200 – 1,5 кг. Вибірково бувають більше 2 кг. Можемо ось бачити середню грону на фоні моєї руки. Ягода ще трішки не її, має ще трішки збільшитися. Нагадую, сьогодні 16 серпня, тому ще днів 20 він має дозрівати.
Це єдиний сорт, який нас ще ні разу не підводив з урожайністю, в залежності від року, від погоди. На одному кущу зазвичай маємо від 35-40 до 50 кг на одному кущу. При повному дозріванні смак гармонічний, з легким мускатом. Цього року дозріває трішки пізніше, але з ранньою весною, близько 20 серпня, вже можна зрізати деякі грони та куштувати. Ось можете бачити звичайну нагрузку на кущах цього сорту. У нас таких 4 кущі. Викидати точно ми її не будемо. Дуже класний смак при повному созріванні і дуже роботящий сорт, дуже гарні кущі. Як казав один наш знайомий, стіна грон. Можливо, про Аркадію якраз це можна сказати. Дубовський розовий. Кущ сильно рослий, вибіркові грони до 3 кг. Форма ягоди перцевидна, завдовжки близько 5 см. Смак гармонічний, але є характерний для цього сорту, можна сказати, освіжаючий присмак. Дуже смачний та гарний виноград. Багато виноградарів жаліється на те, що ягоди тріскаються після гарних дождів. Ось даним кущам четвертий рік. Минулого року під час дождів ягоди тріскалися не більше, ніж на інших сортах. Ми маємо припущення, що це зв'язано з тим, що у нас більш піщана земля, але це лише припущення. Ось грона на фоні моєї руки. Ця грона при повному созріванні точно буде близько 2 кг, я думаю, більше 2 навіть. Є деякі грони самим поїсти, не дуже гарний товарний вигляд, але в основному за рахунок великої ягоди, ось ягода, яка ще буде більшати на фоні коробка сірників.
Тобто ягоди дуже гарні. Зараз вони зеленого кольору звичайного, але коли він набере свій окрас, це буде просто бомба. Також бачили в минулі роки виноград цього сорту на прилавках в інших виноградарів. Ще не повністю окрашений чомусь, але вже солодкий. Хоча у нас він спочатку набирає окрас, тобто стає такий бордовий, але ще є кислуватим. Можливо, це зв'язано із більшим або меншим попаданням сонця на ягоди. Точно сказати важко, чому так виходить, але довше вони його не хочуть тримати, тому що кажуть, що починає лопатись ягода, загниватись і взагалі немає товарного вигляду. Цього року ми це побачимо, я вам це все покажу. Сорт винограду Велика. Більшість виноградарів кажуть, що максимальні грони на цьому сорті 700 грам, максимум кілограм. Але у нас це середні грони. Ось ви можете бачити в мене в руці, тобто при повному созріванні це буде точно кілограм, можливо, навіть трішки більше. Чому так виходить, що у інших це максимальні грони, а у нас середні, я не можу вам сказати. Підкормлюємо виноградник ми лише перегноєм, сипцем, тобто для збільшення ягоди чи кращого опилення ми нічого не використовуємо. В подальших відео ми все будемо показувати, тому це все побачите. Але найбільша грона у нас була 2 кг 100 грамів. Чому кажуть, що максимум це 1 кг, для мене загадка. Дозрівати йому ще близько місяця, в залежності від погоди. В найкращий рік з двох кущів ми мали 82 чи 86 кг, та що не пам'ятаю. Хоча сорт для Київської області вважається пізнуватим. Ось зараз я покажу ягоду на фоні коробка сірників. При повному созріванні вона буде раза в два більша. Дуже смачна, хрумка та дуже-дуже темного кольору. Сорт винограду Юлиан. Має грони від 500 до 2 кг. Деякі бувають трохи більші. Ягода витягнута близько 4-5 см. На вигляд схожий на сорти із трійки Крайнова. Самий популярний з них це Преображення. Преображення має солодкий нейтральний смак, а Юлиан має легесеньку кислинку, що, на мій погляд, робить його смак цікавішим.
Якщо порівнювати далі, то плодоніжка не перегибається, тому підв'язувати грона не потрібно. Ось бачимо ягоду на фоні коробка сірників. Кущі, як ми бачимо на практиці, не є сильно рослими, але нагрузку 25-30 кг витягують. Ось дані кущі – це третій рік. Ось цей кущ шостий рік. Грони трішки менші, ніж у молодняка, але нагрузка більша. Після повного дозрівання грони висять і ягода довго не портиться. Близько 3 тижнів, можливо місяця, ягода може просто висіти, але не портитись. Тобто не обов'язково, як достиг, зразу зрізати і продавати або їсти. На кущу вона може ще зберігатись значну кількість часу. Кишмиш Афродита. Другий, третій клас безсім'яності. В найбільших ягодах попадаються м'якосім'яники, є повністю з'їдаємі. Звичайна маса ягоди 8-9 грамів. Найбільші ягоди до 11 грамів. Найбільша грона була 1 кг 600 грамів. Ось фото. Кущі сильно рослі, з нагрузкою близько 30-35 кг. Більше про нього розповім при повному созріванні. Зірвемо середню, найбільшу ягодку та одну з найбільших грон. Зважимо, скуштуємо, тоді розкажу трішки більше. Сорт винограду Байконур має дуже гарно виконані грона. Середня маса грони близько 1 кг. Має желейну консистенцію та дуже класний смак. Після дозрівання на кущу висить до самих заморозків, ягоди не відпадають, не гниють, не висихають. Найменш проблемний сорт на винограднику. За рахунок гарної грони та ягоди має дуже класний товарний вигляд. Продається завжди одним з перших. Пізніше покажу при повному дозріванні та розкажу про нього трохи більше.
Катруся Каховська має найбільшу ягоду на винограднику, але ягода не є дуже важкою. В цьому році будемо вирішувати, що робити з цим кущем. В смаку має сильну терпкість, яка багатьом не дуже подобається. Та й вродила гарно вона лише перший рік, хоча кущу вже 5 років. Вона ще не дозріла, але ви можете бачити ягоду в порівнянні з коробком сірників. В наступних відео приділимо їй більше уваги. Коли вона дозріє, зробимо на неї такий обзор гарний. Спонсор. Фішкою цього винограду є дуже сильний мускат. Після того, як скуштуєте одну ягоду, смак іншого винограду буде дуже важко зрозуміти. Тому при продажі ми рекомендуємо пробувати його в останню чергу. Має грони гарних розмірів та велику круглу ягоду, яка від сонця трішки ніби загорає, стає трохи жовтуватого відтінку, що лише додає їй товарного вигляду. Підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за нашим виноградником далі. В наступних відео ми побачимо сорта винограду при повному созріванні та не лише на нашому винограднику. Дякую за перегляд.